На зв'язку з нами вже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках, а також у дві тисячі дев'ятнадцятому. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальво.
<clears throat> Важкі останні дні для України з цими безперервними обстрілами і це такий потужно ракетно-дроновий терор проти, власне, цивільної інфраструктури. І Трамп якось так впав начебто в мовчанку і начебто не помічає цього всього. Ну, от на його думку, це Україна спровокувала от такий оцей терор операцією «Павутина»? Як гадаєте?
Ну, між цими речами, пані Мальво, абсолютно ніякого зв'язку немає. Чому? Тому що Україна била по залізяччю, по зброї, по стратегічних бомбардувальниках. Тим більше ці стратегічні бомбардувальники таку ж загрозу несли і Європі, і Сполученим Штатам, і Україні, рівну загрозу. А те, що ми бачимо з боку московського фюрера, то це атаки по цивільному населенню, це атаки по цивільним людям, це руйнування а, цивільної інфраструктури, пологових будинків, дитячих садків, засобів комунікацій, енергосистеми і так далі. Тобто, власне, от нині, зараз в цей час, коли ми з вами говоримо, йде засідання Ради безпеки, де слухається в черговий раз питання, яке пов'язано з додержанням гуманітарної права, міжнародного гуманітарного права, і там вчергове обговорюється ці, ця проблематика і злочини, які здійснюють а, рашистський фюрер і його кліка, бомбардуючи нині щоночі Україну, українські міста, населені пункти цивільних людей. Я це підкреслюю, бо тут нічого навіть порівнювати. Бо коли а, Небензя на засіданнях Ради безпеки починає брехати про те, що рашисти обстрілюють а, місце розташування військ, ну це починаючи від а, Кривого Рогу й до нинішнього часу Києва і таке інше, хай він покаже, коли це рашисти били по місцю розташування військових. Це в основному або цивільне населення, або цивільна інфраструктура. Тому їх навіть порівнювати не можна. Ну і що мене особливо вражає, це коли Україна провела операцію «Павутину», вразивши залізяччя, яке, ще раз підкреслю, настільки ж небезпечне для Америки, для Європи і для України, То Дональд Трамп заспішив зателефонувати московському фюреру, поспівчувати йому. А нині він в Україну не телефонує. Я не можу це назвати по-іншому, як просто моральне уродство, бо по-іншому це не назвеш.
А от для чого бити по мирному населенню? Це аби російському народу дати таке відчуття якоїсь сатисфакції. Для чого? І подавати це, ну, і така суцільна брехня, невже світ не бачить?
Світ це бачить і це озвучується, в тому числі і нині озвучено, цілий ряд заяв пролунали від європейських лідерів. Тут все зрозуміло. Чому, власне, це е, рашистський фюрер віддає команди бити по нас, по цивільному населенню? Це те, що в доктрині рашистській називається примус а, до дії. Так, на жаль, було завжди. І той, хто мав справу коли-небудь з Російською імперією, з Совком радянським, з е, імперіалістичною нині е, Рашистською Федерацією, інструментарій один – це тиснути силою для того, щоб змусити а, діяти якимось чином. Це не випадково співпадає із початком нинішнього переговорного процесу. Бо для розумних людей, для Європи, для України очевидно, що фюрер не збирається ні про ніякі проводити мирні переговори, а, припиняти вогонь, працювати конструктивно над укладанням мирної угоди. Він змушує, він тисне силою. Це тільки для а, Дональда Трампа а, означає, що те, що він ляпнув, що Україна спровокувала, ще раз хочу підкреслити, Україна била по військовому, законному військовому об'єкту. А те, що робить Москва в нинішній ситуації, вона атакує цивільне населення. Це не що інше, як пряме порушення норм міжнародного гуманітарного права. І друге, це насправді злочини, які продовжує чинити московський фюрер. І не належить президенту Сполучених Штатів Америки телефонувати і вести розмови із злочинцем. Президент Сполучених Штатів Америки має надати допомогу тим, кого атакує кремлівський злочинець.
Щодо Дональда Трампа, от спочатку ця сварка його з Маском, тепер проблеми в Лос-Анджелесі і негативні для нього такі наслідки торгової війни. Чи Дональд Трамп от все ближче до того, аби взагалі забути про війну в Україні? Ну, бо ті його проблеми, кількість ростуть дуже швидко.
Що стосується сварки з Ілоном Маском, то про це прекрасно, блискуче написав Financial Times Гедеон Рахман і порівняв поведінку Маска з поведінкою Ходорковського, Березовського, е, Джека Ма, відомого китайського бізнесмена, абсолютно чітко вказав: оті, хто простилають дорогу людям, подібним до Дональда Трампа, Путіна, Сі Цзіньпіня, вони закінчать так, як закінчив або Ходорковський, або ще гірше, так, як Березовський. І е, тут зрозуміло, що Ілон Маск мав або прислужувати Дональду Трампу, або в тоталітарній системі, яку намагається побудувати Дональд Трамп Сполучених Штатів Америки, іншого варіанту для а, Маска не знаходилося і не знайдеться. Він уже зараз, Трамп, заявив про те, щоб позбавити а, Маска цих сімнадцяти контрактів з питань по безпекових і оборонних проблематиці з різними державними замовниками Сполучених Штатів Америки. Тому тут ситуація зрозуміла. Що стосується Лос-Анджелесу, Сан-Франциско і інших міст, бо це на поверхні пишуть про Лос-Анджелес, про Сан-Франциско, насправді подібна а, антиімміграційна революція зараз піднялася по всіх Сполучених Штатах Америки. Це дуже небезпечна річ. Завершиться вона може бути аж до того, що називається у популярній літературі повстанням штатів. І цей процес набирає обертів. Втягування Дональдом Трампом у цей процес регулярних військ несе в собі колосальну загрозу Сполученим Штатам як державі. І це вже не ра, не одного разу проявляло себе. Тому в даному випадку навіть ведучі журналісти, ведучі редакції найбільших видань закликають до того, щоби порозумілися, а Дональд Трамп перестав займатися провокаціями. Наскільки це вплине на міжнародні відносини, на зовнішню політику Сполучених Штатів, на е, відносини між Києвом і Вашингтоном? Вплине й дуже серйозно. Справа в тому, що це свідчення того, що Дональд Трамп валиться і провалився вже в зовнішній політиці, тепер ще в додаток він валить зовсім ситуацію всередині Сполучених Штатів Америки. Це означає, що він втрачає контроль над ситуацією, якщо Конгрес не візьме в управління Нинішній перебіг подій і аж до того, що не розпочне процедуру імпічменту, ситуація у Сполучених Штатах Америки буде катастрофічно погіршуватися. Цілий ряд а, аналітиків говорять про те, що Штати напередодні величезних внутрішніх проблем.
А от на фоні цих проблем у Штатах Україна зможе домовитися з Трампом хоча б про купівлю зброї?
Те, що стосується зброї, то на даний час Європа вже випереджає і майже шістдесят відсотків покриває потреб, які покривали Сполучені Штати. В цьому відношенні є тільки окремі компоненти, і то, пані Мальво, це тимчасово, які поки що Європа не може <clears throat> виготовити. Тому те, що стосується <clears throat> наступної зустрічі Великої Сімки і зустрічі в рамках е, саміту НАТО, де будуть і президент Зеленський, і Дональд Трамп, там передбачені відповідні зустрічі. Це перше і друге. Я би просив звертати всіх увагу на мовчакуватого Фрідріха Мерца. Насправді, за його круглими словами, видно, що окрім загальних концептуальних речей поговорювалися і деталі, які в першу чергу стосуються допомоги Україні. Зверніть увагу, він сказав дві дуже цікаві речі. Перше, що Трамп розуміє, що Путін не хоче укладати мирну угоду і тому тягне, і Трамп розуміє необхідність співпраці з Україною. Що ховає і які деталі Фрідріх Мерц за цими фразами, дуже важко а, розкрити. Однак ми знаємо про те, що Фрідріх Мерц з самого початку сказав, що він не збирається розповідати деталі, як і що буде надаватися Україні як допомога. З моєї точки зору, це абсолютно правильно і не випадково одразу після а, повернення з Сполучених Штатів Америки і до, до речі, нього візиту в Штати відбувалися зустрічі і розмови між президентом Зеленським і Фрідріхом Мерцем.
А от те загравання Трампа в диктатора, доки це може тривати? До виборів у Конгрес у двадцять шостому році? Доки?
На моє глибоке переконання, це не є загравання, це суть його поведінки. І всі оці речі, мерчі з його там рекламною продукцією, Трамп дві тисячі двадцять вісім і так далі, це не що інше, як ставка на те, що він прийшов надовго. Оці всі розмови про третій термін і так далі. А з його дій, з його поведінки по Лос-Анджелесу і Сан-Франциско видно, що він претендує на те, щоб ламати конституційну систему Сполучених Штатів Америки, Ламати роль суду і встановлювати диктаторську модель. Інша справа, я не випадково, відповідаючи на перше питання, казав, що це може привести до повстання штатів, адже це читається у нинішніх діях а, Дональда Трампа. Не випадково французи весь час цей аналізують на сторінках своєї преси тему, чи є трампізм фашизмом, наскільки трампізм собі несе через магу корпоративну ідеологію. А більшість фахівців сходяться, що це те ж саме. І це ще один доказ того, що Трамп насправді планує серйозний злом демократичної машини Сполучених Штатів.
А, а от до чого можуть призве-, може призвести оте повстання штатів, які можуть бути наслідки?
До розвалу Сполучених Штатів Америки. От ми зараз говоримо про Каліфорнію, забулися про те, що вісім років назад а представницький орган Каліфорнії прийняв, приймав рішення про переведення референдуму про вихід із складу Сполучених Штатів Америки. Навіть одного разу випускалися бюлетені. А якщо розуміти, що Каліфорнія – це четверта економіка світу, а з Каліфорнії йде до десятку сусідніх штатів, я не завидую ні Дональду Трампу, ні тій ситуації, в яку можуть потрапити американці з цим безрозсудним вибором, обранням президентом Трампом. І це найбільше зараз проглядається на вулицях у Лос-Анджелесу. Не можна недооцінювати те, що там відбувається з точки зору загрози з розростання. Кажу вам, як людина, яка організовувала такі заходи. А те, що відбувається в Лос-Анджелесі, носить стихійний характер, там немає лідерів. Якщо це так, це означає, що воно може розростися в величезне кровопролиття. Демократи сплять, республіканці – заручники політики Дональда Трампа. Ситуація може вирости в повністю некеровану, вона розростається. Це неправда, що події відбуваються тільки у Лос-Анджелесі. Два міста, принаймні, страйкують постійно, і там відбуваються бої. Це Сан-Франциско і Лос-Анджелес, це тільки Каліфорнія. А що відбувається в інших штатах, у цих революціях антиіммігрантських? Тому найкращий зараз інструмент, якби це було каналізовано в Конгрес, і там почались якісь дебати. Те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, його недооцінювати не можна. Воно несе колосальну загрозу для штатів.
А для світу які це може мати наслідки?
Для світу це втрата лідерської позиції Сполучених Штатів Америки, втрата довіри, а це означає, що за цим піде руйнування світового порядку і насаджування за цим порядку, який несуть з собою Росія, Китай і Іран. Це, власне, те, про що ще чотири роки тому з трибуни Верховної Ради, даруйте, Генеральної асамблеї ООН говорив колишній президент Ірану, який чітко сказав, якщо ви не здатні відстояти і організувати світовий порядок, то цілий ряд держав готові його вам запропонувати, маючи на увазі, власне, трійку, про яку я вам кажу. Тому в цьому відношенні а, те, що робиться сьогодні, відбувається в Сполучених Штатах Америки, твориться Дональдом Трампом, може кардинально перевернути ситуацію в світі.
Попри якісь, ну, такі зашквари у Трампа, от не видно, хто може бути дійсно таким гідним лідером у демократів, який мав би стати наступним президентом. Як гадаєте?
Те, що стосує, те, те, що стосується Сполучених Штатів Америки, то, а, знаєте, вони знаходяться в такому анабіозі, що одні, що другі. А в демократів ситуація близька до розвалу, і вона пов'язана з кризою лідерства, і там внутрішні дебати продовжуються. Що стосується республіканців, вони заручники маги, і там йде зміна поколінь. На жаль, на жаль, а, міняють вони шило на мило, тому що Трампа на Венса – це ще гірший вибір. А якщо уявити собі, що він є заручником цієї магівської отари овечої, то зрозуміло, що це свідчить про те, що Сполучені Штати чекають дуже погані часи. Що стосується будь-якої іншої політичної сили, ну то практика в Сполучених Штатах Америки доволі така, що вони можуть мінятися назвою республіканці на демократів, чи конфедерати на республіканців, а демократи на конфедератів і так далі, так як вони в свій час іменувалися. Але говорити про те, що вони здатні вистрибнути з двохпартійної системи при такій правовій моделі, конституційній моделі, навряд чи доречно. Тому це ще один екзамен, така консервативна система, яка не дозволяє розвивати фактично багатопартійність. Не дивлячись на це, що це демократія, але а хто може бути третім конкурентом? А відтак у цьому виборі є в тому числі і е, заручництво розвитку ситуації, пошуку відповідей на питання.
А що ви думаєте про оце бажання Маска створити третю політичну силу у Штатах?
Пані Вальво, це чоловік е, космічних мрій, космічної дурі, космічних грошей, космічного безумства. Е, політики е, так не робиться. Політика – це прогнозована річ. Політика носить завжди, якщо це е, політика реалістична, якщо це політика серйозна, вона базується на основі ідей, ідеології і так далі. Несе Маск в собі тільки ідеологію одну, ідеологію космоса. Я навіть не можу назвати це ідеологією долара. Тому це те, що називається контраспемсмеро. Без надії сподіваюся, і сподіватися тут ні на що. Тому що тут треба, скоріш за все, говорити про діагнози психіатрів, що стосується Дональда Трампа і Ілона Маска. Я вже не кажу про їхній поєдинок.
А можливо, все ж на фоні такого, таких подій, які зараз відбуваються у Штатах, можливо, і не є це таким космічним і нереальним бажанням. Там же ж, от з того, що ви назвали, із, із заяв Трампа, які, яких багато, і вони є такими, наче він грає роль у фільмі, не пов'язаними з дійсністю. Можливо, те, що говорить Маск, і матиме прихильників, і хоча ви кажете, що політика так, так в політиці не робиться, але, кажу, на фоні цього всього хаосу, можливо, воно має якийсь, якийсь шанс на існування, на створення.
Пані Мальво, це все рівно, що говорити з дітьми, не дивіться тік-ток, тому що ви розуму там не наберетеся, а читаєте серйозні речі. А Маск через свої соціальні мережі ніякого добра суспільству американському не принесе. Воно і так паразитує і замкнуто повністю на китайський тік-ток. Він не американський, він китайський, при тому прошитий цілим рядом інформаційно-психологічних операцій рашистських. І тому а, і породження МАГА, і породження Трампа – це наслідок. Тому що ніхто із цих людей більше четвертої частинки сторінки не здатен не те, що читати, про це мови не йде. Він не здатен їх усвідомити, що там написано. Вони живуть в системі кліпа певного, тіктоківського. І очікувати від цих людей серйозного аналізу, серйозних дій не доводиться. Можна сподіватися тільки на середню а, ланку істеблішменту, яка складає державну машину. Поки що вона складає державну машину, поки її не повністю а, ліквідували. І це те, що може в нинішній ситуації врятувати Америку і колегіальні органи, такі як Конгрес. Я не випадково кажу, що ми ходимо, входимо в еру, коли недопустимою є індивідуальна влада. Тому що інформаційні потоки нинішні можуть вирощувати все більше і більше лідерство тіктоківського характеру. Це вивернуті мізки з фрагментарним, абсолютно враженим вірусом а, певної тимчасовості, певних емоцій, відсутності будь-якого глибокого аналізу дій. Це дуже небезпечно насправді. Ну, на жаль, ми з тим стикнулися і в ситуації з Дональдом Трампом, і в ситуації із Ілоном Маском. І якщо є щось там здорове, то, безумовно, це середня структура, яка здатна продукувати якісь глибокі думки.
Генсек НАТО Рютте заявив, що Росія буде готова до війни з НАТО через п'ять років. Часом складається таке враження, що нашим партнерам вигідно, аби от в Україні тривала ця війна на виснаження, аби за той час Путін м- перебував в такому, мав якнайбільше часу для того, щоби відновити свою армію. Як нам в таких умовах діяти?
Пані Мальво, дозволю собі уточнити. Під час виступу і прес-конференції генсек НАТО Рютте сказав, що Росія впродовж трьох років, п'яти років може завдати удару по країнах НАТО. І один раз він сказав, що через п'ять років. От тут маленьке уточнення. Це дуже важливо розуміти, бо це серйозна, скажімо так, зміна позицій. Тепер, що стосується вигідно чи невигідно. Якщо подивитися на європейську світову пресу стосовно цих повідомлень, то цілий ряд аналітиків зводяться до думки, сходяться на думці, що все, що говорилося там на конференції Chatham House Марком Рютте, це спроба дуже легко пояснити занадто складні, важкі рішення, які необхідно прийняти. По суті, це була така репетиція а, на суті розмови на саміті НАТО в Гаазі. А, ці тези, які вихоплені з контексту з приводу того, що а, ві, припинення війни невигідно, вони вирвані з контексту, де Рютте пояснював журналістам, аналітикам, гостям, які сиділи і слухали його доповідь, про те, що Україні необхідно надавати допомогу, тому що ми знаходимося в одній ситуації. Він сказав, що ми всі перебуваємо на Східному фронті, і тому немає значення, ми в Лондоні знаходимося чи в Вільнюсі. І в нинішній ситуації треба намагатися допомогти Україні. В тому числі він говорив про те, що в разі, якщо Україна зупиниться чи там відбудеться якесь рішення, то перше, що зробить московський фюрер, це він спробує випробувати дієвість п'ятої статті Вашингтонського договору. Тому воно не так звучало насправді, якщо послухати пряму мову, а не вирвати з контексту те, що озвучується зараз в Україні, та й не тільки в Україні, воно озвучується широко по світу.
Але водночас Рютте заявив про незворотний шлях України до НАТО, що цей шлях залишається в силі. Чи це така стратегія дочекатися президента Штатів, який буде спроможний на таке рішення, от підтримати Україну на тому шляху?
Ви знаєте, ми вже стільки в цьому плані перебачили і перечули від батька Буша про те, що Україна не має виходити із Радянського Союзу, до сина Буша про те, що Україна має бути в НАТО, і е, через Байдена і до Дональда Трампа, що я розумію чудово, НАТО а, зацікавлено в тому, щоб членом НАТО була Україна. Більшість, переважна більшість країн відстоюють цю ідею. Що стосується Дональда Трампа, то це його єзуїтський особистий розрахунок, який базується на його шептанням з московським фюрером. Цю, цю ж саму гру грають і такі, як Орбан, Фіцо, це все прихвостні або Трампа, або Кремля, виконуючи їхню волю. Відтак Рютте знайшов, з моєї точки зору, чи не оптимальний варіант, коли залишається ситуація в рамках рішень Вільнюського і Вашингтонського саміту, і оця фраза про те, що Україна знаходиться на шляху, безповоротному шляху вступу в НАТО, це свого роду такий серединний текстовий, а, який піддається виписуванню, а, варіант, який дозволить а, під час саміту в Гаазі в одному приміщенні сидіти президенту Зеленському і президенту Трампу, якщо ще Трамп там буде, бо розвиток подій в Сполучених Штатах такий, що він може там і не бути ще.